Псалом 22. Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а вночі теж не вгаваю. Та ж ти святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх. Взивали тебе і спасались, на тебе покладались, і ганьби не зазнавали. А я черв'як, не людина, сміховище людей, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклавсь на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. Ти мене вивів з материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби, від материнського лона ти єси Бог мій. Не віддаляйсь від мене, бо нещастя близько, бо допомогти нікому. Биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали. Роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. Я став немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів. Неначе всі віск зробилось моє серце, розтануло в мене внутрі. Мов черепок висохла моя сила, язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерти. Бо пси мене обсіли, і лиходіїв заграя мене оточила. Пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають, одежу мою ділять між собою, і на хітон мій жеребок кидають. Та ти, о Господи, не віддаляйсь, о моя сило, притьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу і собачих лап мою єдину. Спаси мене з левиної пащі, від рогів буйволових мою убогу. Я сповіщу, хвалитиму тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліте, нащадки Якова, Його шануйте і бійтеся Його, потомки Ізраїля. Бо він не гидував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав. Від тебе йде моя хвала в великім зборі, обітниці мої виконаю перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають, нехай серце ваше живе повіки. Усі кінці землі згадають і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою усі сім'ї народів. Господнє бо є царство від Над народами панує. Йому одному поклоняться всі тії, що в землі спочивають, перед ним упадуть ниць усі тії, що сходять у могилу. І душа моя для нього житиме, моє потомство буде йому служити, і розповість про Господа прийдешньому родові, прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитись, таке вчинив Господь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, алелуя, слава тобі, Боже. Отче Небесний, Твої невимовні благості та ласкавості ми вручаємо дітей, якими Ти захотів нас поблагословити. Син Божий, Господь наш Ісус Христос, викупив їх своєю найдорожчою кров'ю, а Святий Дух освятив їх у святій тайні хрещення. Ти, Боже, вимагатимеш відповіді від нас на страшному суді за душі наших дітей. Ми відчуваємо весь тягар відповідальності за їхні душі, тому молимо Тебе, предвічний Отче, подай нам світло розуму, силу і терпеливість, щоб змогли ми дітей виховати згідно Твоєї святої волі. Наділи нас, Отче Небесний, своєю милістю, щоб ми зуміли зберегти невинність дітей наших, навчати їх власним добрим прикладом, подбати про їхнє добре душевне й тілесне. Подаруй нам ласку, щоб ми Тебе славили разом з нашими дітьми у Царстві Небесному. Амінь.